Усе почалося з того клятого повідомлення, яке я зовсім нещодавно отримав від власної матері. З огидою і холодним презирством я лише краєм ока переглянув його. І вже тоді я зрозумів: справа кепська. Моя мати була вагітна. Світ раптово потемнів, мов крізь потріскане скло, і в голові закрутилася думка, що це не звичайна біда, а початок чогось спотвореного, неминучого. Мені здалося, ніби під цими словами стоїть печать прокляття, що тягне мене в безодню, де немає ані світла, ані надії. Я просто ненавидів її. Зараз поясню чому. Сам факт мене не здивував, але було дивно отримати таке повідомлення від матері, з якою ми не спілкувалися кілька років. Як мати вона була нікчемна, порожня, наче висмоктана оболонка. Залетівши у 16 і народивши мене, вона так і залишилася легковажною дівчинкою, якій не вистачило сили стати жінкою. Її життя було низкою дешевих пригод, а я був просто побічним продуктом. Мого батька я ніколи не бачив. Він утік при перших ознаках вагітності, щезнув за обрієм, наче й не існував зовсім. Виховували мене дід з бабою. Вони були добрі, надто добрі, але занадто м'які, щоб поставити мою матір на місце. Я ріс серед мовчазних стін, наданий самому собі, і моє дитинство стало безкінечним тягарем самотності. Мамині нічні гульби вимагали грошей, а гроші вимагали роботи. Але працювати вона не вміла.
Тож з дому зникали речі, а сама вона пропадала на кілька днів. Поверталася з запахом чужих тіл і дешевих сигарет. Я не відчував до неї тепла, тільки глуху ненависть. Її обличчя видавалося мені чужим, неприродним, чужорідним у цьому світі. А ось коли я отримав освіту, здобув роботу, я сказав їй усе. Усе, що думав. Сказав, що ненавиджу її, що все моє життя – це просто бруд, у який вона мене занурила. Вона ж кричала, що я невдячний виродок, що я не ціную її жертви. Але які були її жертви? Лише нескінченна втеча від самої себе. І тоді я поїхав у інше місто. І тиша. Вона не дзвонила, не тиснула. Для неї я просто перестав існувати. Аж ось тепер... Привіт, я вагітна, у тебе буде братик. Но ні. Я міг би просто проігнорувати це і жити далі. Але знаєте, я надто добре знав, що чекає на ще ненароджену дитину. І ця думка роз'їдала зсередини. Я набрав її номер. «Привіт», – сказала вона тихо. Її голос здався мені чужим. «Привіт, мамо», – відповів я. Вона зніяковіло попросила приїхати. Її чоловік поїхав у відрядження, а їй важко бути самій. І я не знаю чому, чи то моя м'якотілість, чи якась темна сила всередині мене, але я погодився. Завтра буду. Її квартира зустріла мене порядком. Чесно кажучи, чистота дивувала, наче я потрапив не у старе кубло, а в чуже житло. Вона виглядала охайно, наче зовсім інша людина. Лише одне мене бентежило – живіт. Він був надто великий, неприродний. Може, двійня? Мати ніяково обійняла мене і відправила снідати. На столі лежали смажені грінки та кава. Я відчув дивну ніжність у цьому запаху, але всередині все одно ворушилася ненависть. Я бачив її усмішку, але у ній було щось фальшиве, наче маска. Ми домовилися, що я поживу тут до повернення її чоловіка. Лід між нами не розтанув, але з'явилася крихітна тріщина. Вона попередила: в мою стару кімнату заходити не можна. Там кабінет її чоловіка, і він дуже не любить, коли там хтось знаходиться. Отже, зараз вона зачинена. Сказавши це, вона винувато розвела руками і відійшла від мене. Знаєте, все йшло значно краще, ніж я очікував. Тож того ж вечора, після виконаної на роботі задачі, я розтягнувся, відкрив вікно і запалив цигарку. «Арсен!» – пролунав мамин голос ззаду.
У ньому не було ні гніву, ні чогось подібного. Та я чимось бентежився і намагався сховати сигарету. Арсен, я не збираюся читати тобі нотації, але чи міг би ти не курити вдома? Мені зараз це не дуже корисно, та й тобі загалом теж, сказала мама. Так, звісно, без проблем. Мені навіть стало трохи соромно, що я сам не додумався до такого. Одягнувши куртку, я спустився вниз до під'їзду. Якось мене розбудили слабкі, але настирливі удари по плечу. Здригнувшись від несподіванки, я вскочив і побачив маму біля свого ліжка. Вона виглядала якось дивно. Вибач, будь ласка, що розбудила тебе. Але ти ж розумієш, я вагітна. Я щось нічого не розумів. Навіщо вона це робить? Це ж якось ненормально. Минали дні. Я працював віддалено. Одного разу мати попросила серед ночі піти в магазин, а я тоді цигарку палив під під'їздом. І коли додому повернувся, бачу, стоїть, не спить. Думаю, ну, зараз же ніч. У списку були селедка, соління, кілька кілограмів м'яса і активоване вугілля. Я, звісно, здивувався, але виконав це. Коли зранку спитав, куди поділося м'ясо, вона сказала, що воно зіпсувалося, і його довелося викинути. Її очі в той момент тікали вниз, ніби вона брехала. І я це теж бачив. Згодом її нічні примхи ставали дедалі дивнішими. То екзотичні страви, то ліки, які аптекарі чомусь відпускали без рецепту, а одного разу вона попросила глину. На мій подив вона лише всміхнулася. Ну, не знаю, мені подобається її запах. Ні, ні, ця жінка точно божевільна. Це що, жарт якийсь чи що? Яка глина? А це ще я не кажу про те, що вона ночами ходить по квартирі туди-сюди, постійно торкається свого живота, дивиться в дзеркало і, чорт забирай, розмовляє з кимось. В порожній квартирі. Ви мене за дурня тримаєте. Для мене це вже було занадто дивно. Я почав помічати дивні речі. Зникали мої сигарети. Одного вечора я застав матір у своїй кімнаті. І знаєте, що вона робила? Вона тримала в роті жменю поламаних сигарет. Вона дивилася на мене, а тоді спокійно проковтнула їх і просто пішла звідси. Я не міг повірити в те, що побачив. Після цього ми майже не говорили. Вона уникала мене. Її живіт зростав, набуваючи гротескних форм. Знову ж таки, він був дуже неприродно великим.
Однієї ночі я прокинувся від болю. Мати сиділа біля мого ліжка з ножицями. У роті в неї був клок мого волосся. Щока палала від порізу, з неї капала кров. І я закричав на неї. Ти що, бляха, ненормальна, чи що? Ти бачила свій живіт? Ти коли народжувати збираєшся? Вже зовсім скоро, відповів за неї чоловічий голос за спиною. Удар по голові. Темрява. Я прокинувся прикутим у своїй колишній кімнаті. Тепер це був кабінет її чоловіка, гінекологічне крісло, апарати, лампи. Він сидів поруч, спокійно пояснив: я не маю кричати і не маю тікати. Тоді він зніме кляп і дасть їсти. Він годував мене смердючою кашею, потім знову затискав рот. А далі почалося пекло. Я більше не контролював себе. Мій організм зраджував. Я мочився і випорожнювався під себе. Він збирав це все у відра, акуратно, методично, ніби це була цінна сировина. Мати приходила ночами, вона об'їдала моє тіло, волосся, нігті, мозолі. Вона сміялася, коли я плакав, пила мою сечу, ковтала блювоту, наче святу їжу. Сука, божевільні виродки, що ви робите? У її очах було щось тваринне, божевільне. Я відчував, як моя свідомість розмивається. Одного разу мене вирвав крик. Мати сиділа у кріслі. Її ноги були розведені, живіт тремтів. Чоловік у масці командував: «Ну, давай, тушся, ще». А далі я навіть не знаю, як це пояснити. З її розірваного тіла щось вилазило. Знаєте, я очікував побачити голову немовляти, але звідти повзли щупальця. Слизькі й чорні, вкриті наростами, потім щось схоже на лапи з кігтями, потім обличчя, яке не мало бути людським. У ньому було кілька рядів очей, ротів, які розкривалися і закривалися, видаючи хрипи. Її тіло тріщало, з розривів шкіри вилазили нові відростки, які обвивали ноги, руки, живіт. Вона дуже сильно кричала, напевно, від болю. Я розірвав наручник, вхопив мікроскоп і вдарив чоловіка по голові. Він похитнувся, потім впав, але ще був живий. Я кинувся до дверей. Далі моя мати, розпанахана, із цим чудовиськом поповзла за мною. Я чув її голос. Ні, ні, не йди, будь ласка, він дуже хоче познайомитися з тобою. Але я біг, поки не втратив свідомість. Я отямився за містом, у брудному одязі, зі зламаною рукою.
У лікарні я брехав про напад, потім шукав нову роботу, нове життя, але вже ніщо не могло витравити з мене те, що я бачив. Те, що я бачив, не відпускало мене. Усе зливалося в єдиний кошмар, наче хтось розбив мою свідомість на скалки, і кожен уламок відбивав свою частку божевілля. І тоді мені прийшло повідомлення з її номера. Привіт, він хоче познайомитися з тобою. Я не знаю, що замислили ці хворі виродки. В мене не лишається вибору, крім як зникнути. Істота, яку я бачив, тепер переслідує мене в найглибших і найстрашніших нічних жахах. Моє й без того невдале життя наповнилося новим, абсолютним жахом.